У Миколаєві запрацював дитячий центр соціальної реабілітації та психологічної підтримки. У ньому проводитимуть навчальні заняття для дітей з родин вимушених переселенців та постраждалих від повномасштабної війни. Як отримати допомогу, розкажуть мої колеги далі.
Допомогти дітям та батькам, які постраждали від бойових дій. З такою метою у Миколаєві благодійники фонду «Деполь Україна» відкрили дитячий центр реабілітації та психологічної підтримки.
Коли почалося повномасштабне вторгнення і війна в Україні двадцять четвертого лютого, для нас це також було як, ми собі задали питання, що ми робимо. І ми сказали, ми хочемо бути поряд, хочемо використати весь наш потенціал, весь наш досвід праці з людьми, найбільш вразливими в суспільстві, людьми також бездомними. Ми хочемо підкласти руку зараз нашому народу в особливий спосіб, тому що мільйони людей втратили житло, почали тікати, шукати безпечне місце. І ми фактично сказали, що ми будемо тут поряд з тими людьми, організували багато гуманітарної допомоги у різних містах України. Але дуже швидко ми розпізнали, що є діти, які дуже вразливі, найбільш вразливі, і вони не потребують тільки хліба, вони потребують також того безпеки, потребують дитинства, яке їм війна забрала.
Дитячий центр працюватиме для миколаївців, а також вимушених переселенців, які переїхали в місто з постраждалих районів області та сусідньої Херсонщини. Оскільки Миколаїв залишається обласним центром прифронтового регіону, відкриття такого соціального осередку сприятиме розширенню роботи фонду на Миколаївщині загалом.
Враховуючи те, що м, пройшло дуже небагато часу, коли взагалі було небезпечно в місті. Зараз люди повертаються, і у родин безпосередньо е, є велика проблема, е, що робити і як зайняти дітей. В подальшому ми будемо м, співпрацювати, допомагати і всіляко сприяти розвитку е, аналогічних центрів по Миколаєву і Миколаївщині.
На сьогодні такі ж дитячі центри вже працюють у Харкові та Одесі. Схожий заклад відкриють і в Києві. У Баштанській громаді, що на Миколаївщині, благодійний фонд з перших місяців Великої війни забезпечує мешканців і переселенців гуманітарною допомогою.
Співпрацюємо вже, мабуть, вже трошки більше як рок, як рік. Ми з Деполем, да, заключили е, договір про співпрацю. В моїй громаді більше вісімсот будинків, які отримали пошкодження. Це я не беру е, нашу там інфраструктуру саме міської ради, а це чисто жилі будинки е, наших мешканців. І от Деполь з'явився перший. Такий об'єкт, ну, він дійсно несе мир, добро, розквіт.
саме наших діток.
У центрі проводитимуть групові заняття з розвитку творчого та емоційного інтелекту і арт-терапевтичні уроки. Педагоги наголошують, працюватиме і окрема група для підготовки дітей до школи.
Сьогодні маємо відкриття дитячого центру, в якому на сьогоднішній день перебуває сімдесят діток. Батьки можуть залишити тут дитину на декілька годин, скажімо, на дві-три години, якщо матусі потрібно десь, скажімо, там, зробити закупки в магазині або ж по особистим справам якісь проблеми вирішити. Адже багато сімей зараз залишилися, чоловіки пішли захищати нашу державу, а матері з дітками вдома. І фактично не можуть, ми можуть працювати, отримувати стабільний заробіток, і завдяки таким центрам ми отримуємо соціальне розвантаження.
До безкоштовних занять в групах запрошують родини з дітьми віком від чотирьох до шістнадцяти років. Мешканка Миколаєва Інна каже, сьогодні з п'ятирічною донькою вже записалася на заняття. Жінці з дитиною потрібна допомога фахівців, адже їхня родина від початку війни не виїжджала з міста і була свідками регулярних ворожих обстрілів.
Ми дякуємо дитячому центру «Деполь» за таку можливість, що наші дітки відвідують цей заклад, що вони біжать сюди з горящими очима, з відкри... ну, вихователі дуже гарні, з відкритим серцем до них. Так, дійсно, такого дитячого центру в нас не вистачало, оскільки дошкільні заклади не працюють, то такий дитячий центр – це дуже-дуже потрібно для наших діточок, для їх розвитку, щоб не було втрачено дитинство, на жаль, яке, кусочок яке, якого з нього забрали.
Дитячий центр працюватиме у будні з дев'ятої години ранку до п'ятої вечора. Охочих відвідати заклад запрошують за адресою місто Миколаїв, вулиця Соборна, чотири К. Попередньо записатися у центр можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.